Сміливі завжди мають щастя. Цитата Багряного з Тигроловів, яку я пам'ятаю досі. І ось, власне, моє відео про впевненість в собі, про те, як бути цим сміливим, як взяти на себе відповідальність, коли здається, що страшно, що хочеться бути в якомусь такому захисті, що хочеться бути в когось під крилом. Але я помічала в себе, коли я проявляю якусь активність, коли я завожусь, як той моторчик, то інші люди, вони, власне, приєднуються до мене, до цієї хвилі, до цієї енергетики, до фактичних реальних моїх ідей. Розкажу з останнього, що відбувалося в мене в житті. І це був переклад на науковій конференції між чехами та українцями. Мене запросили в наш університет в якості перекладача. Розпочну з того, що я була не впевнена, що от, наприклад, чеську я знаю не настільки на високому рівні, там буде ще також, наприклад, педагогічна тематика, саме методологічний якийсь такий словник, а методологією я ніколи не цікавилась. А, тому, власне, страх дещо був, але попри цей страх я все одно пішла, тому що я подумала, мене вибрали, мене попросили, то чому я, власне, цю свою якусь навичку саме чеської мови не можу використати в допомогу людям? Я це сприйняла не стільки як роботу, а як можливість, можливість проявити себе з неочікуваної сторони для себе самої. Тому, власне, ось тут про цю впевненість у собі і про сміливість. Перед тим, як у вас повірить світ, ви повинні повірити в себе самі. Ваша задача віднайти, що є вашою ціллю, для чого ви тут. Моя ціль, власне, для того, щоб пізнавати людську сутність, людську природу, псих-, психіку і доносити це до вас. Будьте впевненими, будьте сміливими, заявляйте голосно про себе і про те, на що ви варті. Досліджуйте це, тому що, я скажу дуже просто, я, ви насправді не знаєте, що ви можете зробити. І тому не варто себе обмежити якимись рамками, що я, от, наприклад, педагог, я працюю в школі, ну і більше нічого. Чи я педагог, працюю в школі і там маю одного-двох учнів репетиторство, чи а, якась, якась додаткова можливість. А тобто дивитися в різних аспектах, що я можу це, можу це, можу це, урізноманітнює ваше життя. Це не тільки про, не знаю, умовно, як заробити більше грошей, а це про те, що як цікаво спостерігати за собою, що ось ці ролі я проявилась ось так, в цій так, а в цій зовсім інакше. А цю роль я ще поки що не використала, цю можливість не використала. Тому я бажаю вам всього найкращого в дві тисячі двадцять п'ятому році.